Я вас вітаю, мої хороші. Сьогодні ми з вами подивимося, який у нас цікавий новий матеріал тут є. Konjugation der Verben. Це тема, яка називається «Зміна дієслів». Ми з вами вчили, пам'ятаєте, з ich ми вживаємо е. Пригадуєте, spiele. Візьмемо дієслово грати, те, що ми з вами любимо, гратися, правильно? Ich spiele – це я граю. Du spielst – це ти граєш. Він, вона, воно spielt – він грає, вона грає, воно грає. Бачите, наші закінчення з вами, ти, пригадуєте. Wir, ми з вами всі разом spielen граємося. Ось якби ви були тут офлайн зі мною поруч, ми б з вами гралися. Кубики кидали, м'ячики, а поки що оце тик в книжку. Ну, так є. І ви, коли багато перед нами друзів, дітей, дорослих, spielt, ви граєте. Sie, пригадуйте, вони, і Sie з великої букви – це ви, поважна форма, або одна людина перед вами, або багато тих людей, вони всі будуть Sie, і теж закінчення «н». Мої хороші, давайте підсумуємо, де у нас повтор однакових закінчень. В Sie, Sie, бачите «н»? В wir «н», бачите? Ще повтор, більше «н» немає. Але є ще ти, дивіться, er, sie, es і ihr, бачите, ти, ти. І все. Ще у нас буде закінчення с, ти, воно не повторюється ні з ким, du, і е з іхом, бачите? Давайте з вами ось це правило жовте, яке ми у себе в школі, коли викладаю діткам, вчимо. Jedes Verb hat eine Grundform, den Infinitiv. Дивіться, кожне дієслово має форму інфінітиву. Ви з курсу української мови вчили, що інфінітив – це коли ми перекладаємо щось робити, їсти, пити, грати. В українській мові у нас є суфікс «ти» на кінці, ви побачили. А в німецькій суфікс «н». Ну, не обов'язково це означає, що це інфінітив, але інфінітив має закінчення «н» в німецькій, і це факт. Грати. І в інфінітиві немає я, ти, він, вона, воно. Ми можемо з інфінітиву зробити я, ти, він, вона, воно грає, як ми робили щойно. Ми забирали закінчення «н», забирали, і залишалася штамма. Якщо ви в німецькомовній школі, ви будете мати діло із термінами граматичними ось такими. Інфінітив, Endung і Stamm. Stamm – це основа дієслова. Stamm – це основа перекладається без «н». Побачили?
Тепер вам необхідно unterstreichen den Stamm und konjugiere die Verben. Підкреслити основу. Ну, давайте підкреслювати основу. Кожен бере олівчик. І Людмила Анатоліївна беруть олівчик обов'язково. Гайда. Зараз ми з вами будемо оцей Endung, ить, відокремлювати. І основа в нас лишиться в kaufen – купувати. Kauf. Основа позначається, як в українській мові, ось таким коритцем. Воно в мене криве, а має бути ось таке, ось така ситуація. Ну, ви в школі бачили, я так думаю. Я, якщо ні, то я вас навчу. Kommen – приходити, приїздити. Забирайте закінчення, яка його основа? Так, я його зроблю так, щоб лишився тільки ком. Хочу вам сказати, мої діти, навіщо ми це робимо? Робити нам немає, чи що це, замальовувати цю основу, коли це замалювати. Справа в тому, що коли ми будемо з вами робити «я граю», «я приходжу», «ти говориш», ще там щось, хтось щось робить, нам треба оцей «н» уміти прибрати, уміти розпізнати, до чого оці закінчення «е», «ест», «н», «ти» доєднувати. Розумієте? Це механічна вправа. Забирайте «н» усюди, забирайте, сміливо «н» усюди забирайте. І у вас лишиться коритце, основа ось ця. Тільки ж ви ж не кажіть коритце. Штамп, основа. Бачите? Ось така ситуація. І у вас залишиться ось цей geh, mach. Якщо я почну так от виділяти, я можу... О, господи. Sinn. Це до завтрашнього дня. Оце. Bekomm, lern, trink, versteh, lach, hör і erzähl. Ось, зрозуміли, що таке основа? Сьогодні ми з вами робимо основу, до якої ми потім до цього Spiel ми будемо доєднувати закінчення е, ест. Оці зрозуміли? Хто не зрозуміє, будь ласка, сигналізуйте мені. Все, основу ми ніби навчилися, ну не те, що навчилися, ми ж не тренували її, ознайомилися, як її виділяти. Я прибираю ці пописульки. Єсть. Тепер нам необхідно ці слова повчити. Ви берете, де ваші малесенькі оці не граматичні, а словарики, словнички. Вам треба мати словнички, ви в курсі діла. Якщо ви не знаєте якесь із цих дієслів, ви берете кольорові олівчики, фломастери, що хочете, та й беріть. І, відповідно, ви в стовпчик ці слова виписуєте. Чуєте? Виписуєте слова. Ніхто не лінується, всі пишуть. Kaufen берете. Kaufen. І якщо ви дуже любите гратися в інтернеті, наприклад, лазити зі словничком, можете попрацювати. Я рекомендую Контекст Реверсо або Multitran, або verbformen.ru. Ну таке. Тим не менше, я задиктую зараз, буду вашим словничком, а ви захочете, можете наклацати і подивитись, а може Людмила Анатоліївна десь там помилилась, а? Так, поїхали.
Kaufen – купити або купувати, краще в неозначеній формі, купувати. Kommen – приходити, gehen – іти, їхати. Можете на паузу зупиняти і записувати. Machen – робити. До речі, ми зараз зазначаємо основне значення, тобто основне, найпоширеніше, яке йде першим, а ви повинні бути готовим до того, що в одного слова може бути кілька значень, добре? Singen – співати, bekommen – отримувати, lernen – дізнаватися, вчити, trinken – пити, verstehen – розуміти, lachen – сміятися, hören – чути і erzählen – розповідати. У вас мозок молоденький, дуже швидко він схватує інформацію, вчіть. Як вчити? Можете розмалювати, намалювати вухо, hören, lachen, посмішку котячу чи шерсть кота, як хочете, на асоціаціях, і пограєтеся з батьками. Ви їм задаєте українською мовою, а вони, наприклад, німецькою. Як? Зараз ми з вами подивимося, ось цю основу ми відривали. Навіщо? Was passt zusammen? Що підходить разом, тут написано. Що підходить? Давайте. Де мій олівець? Ви теж беріть, якщо у вас є роздруківка. Так, є. Ich, я. Якщо це ich, має бути яке закінчення? А ви мені кажете е. Отлично. Давайте дивитися, де е. А вже немає що дивитися, ось вже відповідь є. Дивіться. F, мале. Угу. Забираємо. Може, вони будуть повторюватися, але ж ich тільки одне закінчення, воно не буде повторюватись, правда? J, weine. Хтось там плаче, погано. Wir, ми. Яке буде закінчення? Давайте дивитися. N. Шукаємо N. Раз N, два N, три N. Може, я десь забула? Значить, тут буде. Це буде дуже негарно колись. Бачите, яка ситуація. А, Е, Г. Мені треба написати А, Е, Г. Ну, таке. Зі – це знову закінчення N. Це знову закінчення N. Знов раз, два, три. Спускаємо це сюди. Добре. Т – це закінчення яке? С, Т. Моя порада. Я так роблю на курсах з вашими батьками. Зупиняйте відео, зробіть, а потім перевірте. Бо це я ж роблю одразу, не цікаво. Закінчення СТ. Гайда шукати. СТ. Т, Т, Т. Неясно, малі. Bekommt, gehst. Ось він. Тобто буде І, це четвірка. Ага. І ще що? І Б.
Єсть. Hans und Marion – це вони, це особа sie. Відповідно, яке буде закінчення? А ось N. Вже немає де ліпити мені цей N, і нічого не ясно, що я пишу. Це N. Знов таки ось N lernen, spielen, springen, і більше нічого немає. Знову ось з другого, ось воно буде. Хто не розуміє, що це за стрілочки? А, Е, Г, ось тут. Бо я його наліплю, воно зіллється все і на тому все. Е, закінчення, Т. А ну шукайте закінчення Т. С Т не входить в Т, мої хороші. Ком, Т, ось є С, який це номер? 6? С. Ага. Schreibt, Д, іть, Т, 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 bekommt, Х. Єсть. Так, с Т не враховується, це с Т закінчення, не Т. Філіп. Філіп – це він, це хлопчик оцей. Це те саме, що з шостого, те саме і сьоме. Тому що це ж він, закінчення Т. Ханна – це дівчинка. Пам'ятаєте, ми з вами вчили R, Z, S, вони на однаковій прямій. Це вони, ну, в плані, це третя особа однини, вони всі будуть під одним закінченням. Яким? Т. Те, що стосувалося Еа і Філіпа, всі ці закінчення підуть іть сюди. Хто не зрозумів, сигналізуйте, пишіть мені. С, оце те, що я казала. R, треба брати текстовку, бо це...
Знову закінчення Т.
Мої хороші, так і є. Зараз я тут накалякаю, чекайте, зараз все буде. R, Z, S, man, мої хороші. Дивіться, чотири особи, бачите? Він, вона, воно і невідомо хто. Вони всі матимуть закінчення Т. І відповідно, ось знов таки, бачите, я знов цю сюди стрілочку тягну, іть, в дев'яточці теж буде С, Д, Х. Нічого не ясно, але... І Ія. А ну, закінчення яке там буде з Ія, пригадуйте? Точнісінько таке саме, як і ось тут. Це перекладається як ви, багато когось там, багато, получилась борода якась, ну то таке. І закінчення ті самісінькі, такі самісінькі закінчення. Ви. А ну давайте, як мені прибрати зараз? Є успіх. Подивимося, що ми сьогодні робили. Де мій олівець знову потрібен мені? Я хочу олівець взяти. Ось, бачите, що я малювала? Тут ще man, тут його немає чомусь, ну нехай. Ось закінчення Т, бачите? І щойно ми дивилися ви, ось цю я бороду малювала, це не борода, це багато <laughs> людей. Теж закінчення Т, бачите? Ось такий ситуаціон. Я вас дуже прошу, мої хороші, на даний момент вам треба взяти будь-яке дієслово, от хочете kaufen візьміть, ось, наприклад, ось зараз буде почерк, ну вже як, я мишкою малюю, то ви можете собі уявити, які це муки творчества. Kaufen. Провідміняйте його ось так, це буде успіх. Як я вас вчила сьогодні? Забирайте закінчення N, уявіть, що його нема.
У вас лишається голий штам, гола основа. І населяєте ось ці червоні закінчення на основу, як бусинки. Ich, я купую, ich kaufe. Ти купуєш, du kaufst. Він, вона, воно купує, kauft. Ми купуємо, знов таки закінчення n, kaufen, spielt, забираємо закінчення t. І ви, друзі мої, купуєте, господі, kauft. І вони, і ви, там якась повага, якийсь професор чи ще там що, знов таки закінчення n, kaufen. Зрозуміли, що ми сьогодні робили? Ми вивчали, що таке штам, основа, навіщо вона нам потрібна для формування теперішнього. Це, мої хороші, теперішній час. Теперішній час, теперішній. Тобто я роблю щось зараз, в даний момент. Може бути, в майбутньому я планую, я? Я приберу, 2 секундочки. Так, ще заняття не закінчилось, чекайте, не йдіть. І робили вправу. Ваше домашнє завдання. Можливо, ви зможете виконати ось цю вправу без мене самі. У вас, бачите, є інфінітиви, ось ці інфінітив – це неозначена форма дієслова, в якої є закінчення «ти». Тут у вас закінчення «н», поприбирайте. Ich, я ходжу на вечірки з задоволенням. Ich gehe gern auf Partys і танцюю з задоволенням. Und tanze gern. А я прийду завтра, і ви перевірите себе. Ніхто не буде знущатися з вас, там кричати чи ще там щось, звісно. Просто зробіть, попробуйте, особи у вас є. І такий маленький спойлер, ми будемо далі з вами вчити, чому ми приєднуємо закінчення «т», а не с «т» ось тут. Це дорослим вашим батькам я теж розповідала, чому тут «е» з'являється. У нас буде купа правил і купа інших речей. Сьогодні вам необхідно зрозуміти про основу, що таке основа і навіщо вона потрібна, і які закінчення ліпити. Ліпити в прямому значенні, як пластилін. Зліпіть вправу 2, будь ласка. І за бажанням ви можете мені скинути в ваш чат, дитячий чат. Ну, батьки можуть допомогти, бо батьки там теж, я так розумію, є. Добре, домовилися? А всім поки що пока, і ми побачимося обов'язково завтра. До зустрічі.
Дякую, до побачення.
Мої хороші, пока.